Ей, привіт! Чому в нас так мало підписок? Треба це виправляти. <laughs> Підписуйся ось сюди. Та натискай на дзвіночок. Хоп. І дізнавайся наше нове. Наші пригоди будуть обов'язково після перемоги. Підписуйтесь на цей канал, щоб бути в курсі після перемоги нашого мультсеріалу Губиниха Тома з повними серіями. Та дивіться поки що відривки серії. Сюди до нас!
У-у,
І це наживо.
у, е, у, а. Цей сніг, що пада, я ледве чую. Коли в машині їду, він мене чарує. Я у заторах, вже всі нервують.
Повна версія цієї серії після перемоги.